І ми просто не можемо про це не поговорити. Вітаю вас, мене звуть Вікторія Гатрич і це програма «Поговоримо». Що коїться на Буковині і чому Чернівецька обласна рада знову не зібралася? Поговоримо сьогодні разом з головою Чернівецької обласної ради Олексієм Бойко. Вітаю.
Доброго дня.
Олексію, насамперед дуже незвично сьогодні спілкуватися з вами, тому що раніше ми разом працювали. Сьогодні я інтерв'юерка, а ви відповідаєте на мої непрості запитання. Але почнімо з сьогоднішньої ситуації і з того, що вдруге не вдалося зібрати сесію Чернівецької обласної ради. На вашу думку, в чому корінь цієї політичної напруги?
Справа в тому, що голова не збирає сесію, голова скликає сесію. Але в нас у ставленні, я так розумію, що, ну, можливо, протягом минулої каденції так було, що голова повинен був зацікавлений і був у тому, щоб зібрати сесію, тому так і почали називати, що зібрати сесію. Я виконую свої функції відповідно до регламенту і закону України. І по регламенту, по закону України я зобов'язаний не рідше, ніж раз на три місяці оголосити про проведення сесії обласної ради, що було зроблено і сьогодні, і що було зроблено і в кінці березня поточного року. Вже сама явка і саме проведення сесії забезпечується кворум, на, на кворумом, на який сходяться депутати обласної ради. Тому апаратом обласної ради, головою обласної ради, всіма зацікавленими і відповідальними особами було все зроблено для того, щоб правильно її скликати, щоб підготувати правильні питання і правильно поінформувати і голів фракції, безпосередньо кожного депутата, для того, аби вони прийшли, з'явилися і були присутніми на пленарному засіданні позачергової, як цього разу була сесія.
Чи вдалося вам всіх поінформувати? Тому що дехто каже, що не знав про те, що відбудеться сесія.
Я можу здогадатися, хто це був, кого не могли. Ми інформуємо так, як і передбачає законодавство, а цього разу, оскільки це була позачергова сесія, ми зробили максимально всіма можливими відомими шляхами, як можна донести до депутатів повідомлення про планування позачергової сесії. Це були і особисті телефонні дзвінки відповідальних працівників апарату обласної ради, це було повідомлення у Фейсбук, це було повідомлення в соціальних мережах, це було повідомлення на сесії обласної, на сайті обласної ради. Це було повідомлено моїми листами голів фракції на електронки, це були відповідні персональні листи на електронні адреси депутатів обласної ради, і це обговорювалося скрізь, і я не можу сказати, що хтось не знав, міг тільки той не знати, який не хотів знати, що у нас сесія обласної ради буде тринадцятого червня в п'ятницю.
Тож, чому дехто не хотів цього знати? Чому деякі депутати вирішили саботувати і не прийти на цю сесію? Це політичне, політичний такий саботаж?
Мені здається, що починається і ноги ростуть з одного кабінету, але, можливо, і в депутатів, ну, є певна кількість депутатів, по яких точно є об'єктивні причини, чому вони не могли бути, тому я не можу говорити, що вони свідомо проігнорували засідання сесії, причому з усіх фракцій. У нас є і лікарі, які мали операції, у нас є і лікарі, які мали відрядження до Києва і за кордон, в тому числі депутати, які поїхали. Але більшість тих, які було критично необхідно для проведення сесії, вони могли бути присутніми. Я знаю точно, що, наприклад, фракція «Слуга народу» вчора збирала свою фракцію, робили засідання.
І вони там вирішили всі спільно не прийти на сесію. І мене здивувало те, що перший заступник Микола Миколайович Гуйтор, який сьогодні був, повинен був бути на своєму робочому місці, він також проігнорував засідання позачергової сесії. Причому я хочу наголосити, що це не були якісь політичні питання чи питання, які можуть не об'єднувати зал. Це були виключно питання з питань оборони, які, я думаю, ми ще сьогодні з вами обговоримо.
Багато хто називає причиною того, що ви не можете, ви скликаєте, але сесія не збирається, ваш особистий конфлікт з начальником Чернівецької обласної військової адміністрації Запаранюком. Це правда?
Я теж таке чув. Я не хочу робити якихось секретів. Я думаю, це завжди відомо, що бувають якісь протиріччя. Але в минулому, минулих скликанні з минулим головою обласної військової адміністрації у нас також були різні думки, різні підходи до бачення, до вирішення тих чи інших питань, але ми завжди знаходили спільну мову, а сперечалися, спорили, але в кінці кінців ми народжували рішення, які потрібно було Буковині і буковинцям. Зараз це не вдається зробити, попри те, що я надзвичайно лояльно відношуся, і я розумію, що сьогодні є пріоритет – це питання оборони, є виконавча влада, є президент України, який формує міжнародну політику, є уряд, і ми всі повинні виконувати їхні доручення, їхні нормативні акти, їхні постанови. Тому сьогодні, щоб йшла мова з сторони моєї або з обласної ради, що ми маємо сьогодні дивитися, хто старший в, в будинку, чи хто повинен мати основне право на прийняття остаточного рішення, такого з моєї сторони точно немає. Я по будь-якому питанню можу сісти за стіл з будь-яким представником виконавчої влади і вирішити то чи інше питання.
Госпіталь ветеранів і ветеран-хаб. Можливо, це стало каменем спотикання у ваших відносинах з ОВА?
Насправді є більш, більший спектр питань, які стали каменем спотикання, тому що я можу йти на всі речі, які не суперечать законодавству і не призведуть в подальшому до якихось негативних наслідків на Буковині. Я знаю точно, що я проти всіх тих, по-моєму, вісім чи дев'ять було ініціатив і пропозицій щодо скорочення або оптимізації закладів і охорони здоров'я, соціального захисту, в тому числі. Я не бачив, щоб провели якусь оптимізацію, щоб покращили, ну, зараз в останній час, щоб покращили або надання послуг, або щоб краще стало колективу. Тому я проти був того, щоб оптимізовувати, об'єднувати госпіталь ветеранів, проти низки інших закладів, які треба було реформувати в лапках, а насправді це було би скорочення, не призвело би до покращення якості медичних послуг. Можливо, тому, хто сприймається на особистий рахунок, що вони не можуть вирішити це питання, бо їм хтось заважає.
А яка зараз ситуація у ветеран-хабі?
Ветеран Хабі зараз призначений керівник за результатом мною, моїм розпорядженням на період дії воєнного стану Олександр Миколайович Кошовий, це ветеран, він призначений на підставі конкурсу, який провели за моєю ініціативою. Ветеранська спільнота проголосувала за його кандидатуру, обласна військова адміністрація подала його кандидатуру, і ми його призначили на період дії воєнного стану. Всі ті звинувачення, які були, що хтось комусь позалишав там конкурентів, чи ну, на сьогодні мені вже невідомо про такий конфлікт, всі працюють там як єдиний механізм. Ну, я думаю, що з спливом часу ми будемо дивитися, які результати, яке, знову ж таки, фінансування, бо я хочу нагадати, що за весь двадцять четвертий рік профінансовано трошки більше двохсот тисяч гривень на, <clears throat> на весь ветеран хаб, і Обласна військова адміністрація вважає, що за таку суму можна було забезпечити нормальне надання тих послуг, на які покликаний сьогодні Ветеран Хаб. Я думаю, що це просто це неправильні рішення в цілому і в корні, і за таке фінансування, а мається на увазі, що це навіть не вистачило би на канцелярське приладдя тим людям, які там працюють, щоб вони правильно організували роботу Ветеран Хаба і щоб він ніс те навантаження, на яке він покликаний, і я не представляю це можливим.
Ви кажете, що є дуже багато проблемних питань в, як... в області, з якими ви не зовсім погоджуєтеся з позицією обласної військової адміністрації. Але водночас в обласної, в обласної військової адміністрації є чимало повноважень для того, аби впливати на якісь рішення. Без е, скликання сесії, чи достатньо повноважень в обласної ради для того, аби вирішувати якісь проблеми області?
І це насправді обласної ради дуже багато повноважень. Звичайно, вони обмежуються, значно обмежуються при дії воєнного часу. Навіть от якщо брати бюджет, обласна військова адміністрація виступає сьогодні тим органом, який формує і забезпечує використання, виконання обласного бюджету, і обласна рада з цим погодилася. Хоча я особисто з цим не погоджуюсь, тому що фактично всім обласним бюджетом розпоряджається тільки одна людина, я так розумію, на свій розсуд. Хто би там не говорив, що якісь подання, доповідні департаменти, засідання комісії, ми всі прекрасно розуміємо, як це відбувається. Тому я рахую, що такі питання, як бюджет, такі питання, як призначення, вони повинні розглядатися в сесійному залі. Я би це також хотів поговорити. І, звичайно, коли депутати не ходять або їм дають вказівку, як проголосувати, це не є пряме волевиявлення людей і через депутатів, тих, які вони обирали, і це не є то рішення, яке повинно бути прийняте.
Вчора в деяких телеграм-каналах з'явилася інформація про те, що ви телефонували деяким депутатам перед засіданням обласної ради і погрожували навіть. Це правда? Ви телефонували?
Я закликаю тих депутатів, це неправда, абсолютно. Я веду свою діяльність відповідно вимог чинного законодавства. І я закликаю тих депутатів, кому я дзвонив і погрожував, звернутися в правоохоронні органи і висвітлити цю ситуацію. І побачимо, скільки таких звернень є. Дуже багато зусиль, я так розумію, що це точно робиться десь з сусідніх кабінетів, направлюється на те, щоб постворювати за якісь бюджетні, позабюджетні кошти різних телеграм-каналів і просто під час війни, тоді, коли потрібно об'єднуватись, коли, коли не потрібно якусь іскру давати розбрату чи, чи чогось, а навпаки об'єднатися і дивитися на якісь там простіші негативні речі, умовно кажучи, стати один одному там, кожен собі на пісню і прийняти якесь консолідоване рішення, щоб допомогти якось цій країні, допомогти президенту, допомогти буковинцям. Навпаки, робиться для того, аби обозлити, влити неправильну інформацію, недостовірну, щоб збурити якось населення, щоб це призвело до якихось змін. Ну, я думаю, що це пагубно, неправильно, я думаю, що це злочинно в наш час.
А які у вас зараз відносини з головами фракцій?
З кожним головою фракції в мене нормальні відносини. Ми спілкувалися з ними навіть у той період, коли після того періоду, коли вони всі у Фейсбуці дружно заявили про недовіру голови обласної ради, в приватному порядку вони заходять П'ють каву, спілкуються, вирішують. Звичайно, кажуть мені, ну ти ж розумієш нас, чому ми так робимо і все інше. Але чисто з людськими, ми з ними вони всі нормальні, самодостатні люди, ми нормально спілкуємося.
Тобто зараз буковинці споглядають таку собі, такий перформанс політичний, так, який відбувається в стінах обласної ради, обласної військової адміністрації. Це все виключно для людей, така політична гра.
Я хочу по-іншому сказати. Я хочу сказати по тому, що є так звана партійна дисципліна. І я розумію цю партійну дисципліну, коли питання є політичні, коли питання є, які виходять за межі там ідеології партії, коли є питання якісь кадрові, це одна справа. Але коли є питання оборони країни, коли є питання ті, які сьогодні не потрібно для прийняття, для того, щоб вони функціонували на території Буковини, і депутати дружно всі, значить, приймають рішення, як каже їм голова партії. Голова партії у нас сьогодні це є голова військової адміністрації Запаранюк Руслан Васильович. Да? І в мене тоді викликає просто, ну, таке здивування, і якби я хотів би побачити реакцію виборців, тому що коли виборець йшов на вибори, він голосував за конкретну людину, за депутата обласної ради від «Слуг народу». Ну, я думаю, переважна більшість це була з тим, що вони голосували за нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, за його великий рейтинг. Да? Але разом з тим вони голосували і за цих людей, які попали в обласну раду восьмого скликання. І багато там є досвідчених, самодостатніх, поважних людей, з якими в мене гарні стосунки, які я знаю точно, що вони обиралися, працюють на благо Буковини, да? Але які дотримуються правил партії, дисципліни партійної. І потім всі дружно голосують, як можна про, про, простежити по їхньому голосуванню за те чи інше питання, всі однаково. Тому у мене виникає питання, коли виборець голосував за умовного такого депутата обласної ради від «Слуг народу», чи знав він, що потім будуть прийматися рішення, які потрібні не цьому конкретному буковинцю, виборцю електоратному, а іншій людині, яка за збігом обставин стала головою партії, яка навіть в свій час не була в команді президента, і яка не обралася, не вистачило голосів в обласну раду. І чи знає виборець, коли він голосував за цих людей, що приймається рішення якраз не, не ті, які відображають їхню волю, а ті, які відображають волю сторонньої людини фактично.
Ви згадали про висловлення недовіри вам деякими фракціями. Вам закидають, вас звинувачують у порушенні регламенту і в одноосіб... одноосібному кадровому призначенні. Звідки такі звинувачення?
Я хочу сказати, що всі ці звинувачення були і пролунали, і я прийму будь-які рішення депутатів обласної ради, так само, як і прийняв рішення депутатів обласної ради щодо мого обрання. Тобто, якщо є питання до діяльності голови, вони виносять ці питання, обґрунтовують відповідно до вимог чинного законодавства, заходять в зал, голосують, і я залишаюся депутатом обласної ради і втрачаю статус голови обласної ради. <clears throat> Але якраз з тим, щоб знати, які були до мене, бо там були, ну, такі огульні і узагальнені речі. Тому я письмово звернувся, я це публікував і В соцмережах звернувся до кожної фракції, щоб вони мені надали протоколи фракції зібрання або надали хоча б конкретні факти, що вони мають на увазі практично, що можна застосувати з юридичної точки зору і застосувати це до діяльності чи подальшого перебування на посаді голови обласної ради з тим, що я хотів це взяти і відповідно до регламенту, якого з мене вимагають дотримання, розглянути його на регламентній комісії постійній, щоб це було публічно і доступно до, до наших виборців і громадян Буковини, і щоб потім розглянути, звичайно, весь, весь цей спектр питань на сесії обласної ради і приймати рішення, чи виносити таке питання, чи не виносити. Жодного відповіді, жодного факту або там на, на моє звернення не було надано з цими фракціями, які надавали це питання протягом цих останніх трьох місяців. Тому я не розумію, яка була задача, чи підняти якусь не, не, непотрібну хвилю, чи потрібну для них хвилю, чи реально є такі факти. От я до цих пір не, не можу зрозуміти, і з тим, що говорили, що відбудеться сесія чи не відбудеться, бо голові хочуть висловити недовіру, ну голова прийшов на сесію обласної ради. Тобто, якщо є у когось питання висловити недовіру, то вони приходять на обласну раду, займають свої місця і висловлюють своє невдоволення або доводять, чим вони праві. На сьогодні я побачив, що не було бажання прийти в людей на сесію, і це обурює насправді, хоча всі колеги-депутати з тих питань, які сьогодні потрібні країні. Сьогодні розглядалось питання про створення комунального закладу по національному спротиву. Інші області, до речі, вже створили такі заклади, і в постанові, яка передбачає прийняття і створення таких закладів, якраз вказано, що навіть у того, у кого вже є, вони повинні привести відповідність до цієї постанови нормативки, якщо зараз видані. І сьогодні ми мали розглянути і створити такий заклад. Тобто на виході ми маємо позачергову сесію, яка не відбулася. І я не знаю наслідки невідбування цієї сесії для них, політичні дивіденди, що вони хотіли продемонструвати, кого вони хотіли покарати. Вони хотіли покарати Бойка, покарали всю область. Це доручення президента і уряду створити і мати в наявності такий заклад. Там, там дуже багато роботи, там, створ... там відповідний штат сформувати, там розробити, затвердити положення, там, до речі, розглянути на сесії питання кандидатури очільника цього закладу. Тобто це про призначення, яке я вам говорю, що мене звинувачують у тому, що я призначаю на свій розсуд керівників, тимчасово, не тимчасово, я їх призначаю, до речі, відповідно до вимог чинного військового законодавства. Тобто, згідно на умовах воєнного стану або по два місяці, те з тим, що людина не дає згоду більше працювати, і ми або шукаємо цей період, або ми не знаємо, як людина себе покаже, тому на два місяці виключно на кожне моє призначення у мене є адекватне об'єктивне пояснення.
На умовах воєнного стану.
Тому тут не було таких питань, то були питання оборони. І не прийти на такі, на такі, на розгляд такого питання, я не, не розумію логіки, не розумію, для чого це робиться.
А як далі ви будете вирішувати цю ситуацію? Чи можливо, чи є перспективи політичного порозуміння до кінця вашої каденції, власне?
Дивіться, я хочу сказати, що діяльність обласної ради, апарат обласної ради, це ж не, не заключається виключно в одному дні на три місяці або по потребі. Апарат працює кожного дня, у нас робочий день так і всіх. Всі посадові особи, голова, заступники, вони ходять на роботу кожного дня, і це великий спектр питань, і підготовки до сесії, взагалі все, що стосується відання наших сфери управління комунальних закладів, тобто робота обласної ради триває. І я хочу сьогодні якраз відзначити ці фракції, які постійно активні, постійно приходять, постійно беруть участь в цих комісіях, тому що робота депутата обласної ради, вона не оплачується. Це людина на громадських засадах, і якраз тут ми повернемося до того, що голова обласної ради не має механізму, як заставити депутата прийти на сесію. Я не можу ввести санкції і зобов'язати депутата. Це його обов'язок, який він давав виборцям, і це вже його якби відповідальність перед тим виборцем, чому він ходить чи не ходить. Да, є, бувають життєві причини в людей не явитися, не приїхати. Ну, у нас сьогодні люди приїхали з Путили, у нас сьогодні люди приїхали з Сокирянщини, з Кельменеччини, і вони знайшли час. А є люди, які в місті проживають і сьогодні не знайшли час. Ну, це інше питання.
Ви активно допомагаєте нашим хлопцям. Ваша команда їздить на передову, створюєте навіть різні інформаційні кампанії, продукти, я маю на увазі книги, комікси для дітей і все решта для того, аби популяризувати військо і розповідати про світлих і класних людей в Україні.
Ну, з початком повномасштабного вторгнення, це якраз застало на другому році нашої каденції, ми вирішили, що пріоритет – це оборона, пріоритет і допомога нашим, і в тому числі всім військовослужбовцям, і депутатам, які служать. І у нас декілька працівників, які служили і служать до зараз в силах оборони, в Збройних силах України. Тому ми вирішили, що перший пріоритет і саме більша така вагова робота – це оборонка і волонтерство. Тому ми, ви правильно сказали, дуже багато івентів робимо, дуже багато зусиль справляємо на те, щоб десь якусь взяти користь для наших Збройних сил, для армії. Багато чого ми, звичайно, не публікуємо. І коли йде критика, що це хтось на показ робить чи ще щось, це звіт такий своєрідний тим людям, які нам допомагають або за кордону, або ті люди, а їх насправді небагато. І чим далі, їх стає ще менше. Тобто взяти машину, перегнати, коли є критика в тих самих телеграм-каналах, що голова йде за водія, а ви знайдіть людину, яка сьогодні заброньована або має час від свого місця роботи поїхати на схід, захоче ризикувати, поїхати, захід і відігнати. Да. І так часто буває, що коли у нас сходяться там міжнародні якісь поїздки, ми звідти обов'язково машини приганяємо. Але це ціла історія законодавча, це ті, ціла історія, де знайти кошти на це, де знайти кошти, машина коштує одну вартість, потім її ж потрібно відремонтувати і доставити сюди, потім її потрібно заправити і дати ще хлопцям там. Тому це такий величезний комплекс роботи, який знаходиться за кадром, про який ми не говоримо, але який ми знаємо, що ми повинні робити кожного дня. І ця команда, яка працює у нас, і ті люди, які нам допомагають з першого дня, і це не так багато, я ще раз повторюсь, людей. Ми вже більше трьохсот машин забезпечили. У нас і ці потреби ростуть і ростуть, а можливості наші все менші і менші. Тому ми шукаємо різні способи. Це і, не знаю, і написання книг, і демонстрація їх скрізь. У нас є вагомі результати, де на підставі якраз цих знайомств, як ми там набули, нам іде допомога, і івенти різні, і продаж картин, і аукціони, і все інше. Все це направляється тільки виключно на сили оборони.
Крім того, що вас звинувачують в тому, що ви показуєте активно про те, що ви займаєтеся цим волонтерством, назвімо це так. Крім того, вам вашій команді ще закидають про те, що вони пересиджують, переховуються і так далі. Я маю на увазі зараз Білоуса і Козменка, так, і публічні пости, де їх намагалися звинуватити у тому, що їхня волонтерська діяльність – це насправді там відмазування від армії. Що можете сказати на захист своєї команди?
Я можу сказати, що це дуже проста історія. Це не ті люди, які хочуть умовно там монополізувати перемогу і їхній вклад в перемогу, вони відчувають якусь конкуренцію, хто просто від душі і щиро робить свою роботу. І незалежності від того, чи Білоус Кузьменко робив би в мене, чи робив би в іншій установі, вони б робили точно те саме. І насправді несправедливо трохи так говорити, бо якби вони знали весь об'єм роботи і чим це для їхніх сімей обертається, для їхнього матеріального становища, взагалі життя під час воєнного стану, це, це не так просто, як здається. Тому я задоволений їхньою роботою, вони це роблять не, не під час робочого часу, не, не, не впливає ця робота волонтерська на їхню основну функціональну, функціональні обов'язки, тому я тільки радий, що мене оточують такі люди, я їм бажаю, щоб вони більше зробили.
Що ж, щодо мобілізації на Буковині. Сьогодні під час сесії теж була посилена безпека. У зв'язку з, з чим це відбулося?
Ну, по-перше, я хотів сказати, казав депутатам, що ми сьогодні себе надзвичайно відчували в безпеці. Я таку сесію пам'ятаю, яка була перша, коли вибирали, обирали голову обласної ради, коли була сесія два дні, і коли навіть мінували це приміщення. Звичайно, поліція забезпечує громадський порядок, вони виконують свою роботу, і ми вдячні їм за це. Але я думаю, що якраз от перевірка цих облікових документів якраз направлена була на тих, хто сьогодні завітає на сесію обласної ради, на депутатів обласної ради, працівників апарату, бо, наскільки мені відомо, в обласній адміністрації з цим все гаразд. Там бронювання, якщо можна так говорити, зашкалює всі допустимі норми. Там була відповідна перевірка Т Ц К. Я думаю, вони будуть робити якісь висновки, але не переживайте, всіх, кого потрібно, вони забронювали і вони не переживали сьогодні прийти на сесію обласної ради.
Які три основні проблеми зараз є в області, які ви хотіли б вирішити найбільше і найшвидше?
Перша проблема – це, звичайно, допомога силам оборони. Я вважаю, що ми недостатньо робимо для допомоги нашим військовим. У мене дуже багато запитів від військових частин і, на жаль, я їм не можу допомогти, якби я міг допомогти, тому що обласна рада сьогодні не розпоряджається бюджетом. Ми направляємо відповідні звернення до обласної військової адміністрації, а все решту ми намагаємося за свій рахунок особистий, за рахунок своїх друзів, за допомогою наших меценатів, закордонних в тому числі, допомагати покривати ці витрати. Хочу сказати, що якраз сьогодні було мною ініційовано, і я хотів внести до порядку денного питання з тим, щоб ми звернулися до обласної військової адміністрації, щоб вони внесли зміни до відповідної програми, яка передбачає фінансування тільки тих військових частин або формування, які включені до цієї програми. Тобто У нас є запити від військових частин, в яких воюють багато буковинців. Ми направляємо звернення на військову адміністрацію, вони нам дають відповідь, що ми не можемо їм допомогти в зв'язку з тим, що вони є, не є учасниками програми, яку затверджує обласна військова адміністрація. Тобто буковинці, які воюють в інших бригадах, вони якби обділені цією допомогою, і я не розумію різниці. Їм не так потрібні засоби оборони, дрони, реби і все інше, як всі, які вказані в нас. Тобто ми хотіли сьогодні звернутися, щоб, можливо, спільно, якщо є такі бажання, розробити такий механізм, де ми можемо хоча б якось співфінансувати або допомагати нашим воїнам-буковинцям, які воюють в бригадах, які не включені в програму обласної військової адміністрації. Друге, звичайно, це реабілітація. Реабілітація – це не просто, знаєте, сьогодні вже всі говорять про реабілітацію, вже в кожній громаді є майже реабілітаційне відділення, і ми всі веземо гуманітарну допомогу і працюємо над цим. Це великий комплекс питань, починаючи з умов, де військові можуть пройти реабілітацію. Насправді не так багато її є на, у нас, а хлопці повертаються все більше. Друге, це, звичайно, зробити те, щоб було більше спеціалістів, які фахові, тому що е, менший рівень або рівень О Т Г, реабілітаційного відділення, він не дає такого спектру знань, щоб могти всіма питаннями кваліфіковано надавати допомогу нашим військовим, тому що він дуже великий. Хлопці дуже різні, дуже різні поранення, дуже різні психологічні моменти і все інше, тому ми повинні комплексно це робити. На сьогодні я не бачу, що таке відбувається в області. Ми робимо, немало робимо, у нас гарні спеціалісти, але я вважаю, що цього потрібно більше. Ми потрібні в тому числі подивитися на санаторії, в тому числі за брусницю говорити сьогодні, а не робити все для того, як робить це обласна військова адміністрація, щоб цієї брусниці не стало, так само, як і за відпочинок наших дітей. У нас два комунальних заклади в області, військова адміністрація не має шістнадцять мільйонів, як вони говорять, для того, щоб обладнати там, обладнати там бомбосховище на третьому році війни. Поділіть їх на три роки і до цих пір вже би зробили бомбосховище. Нема на два, зробіть один. У нас нема комунального закладу в області, де ми можемо оздоровлювати дітей, наприклад, військовослужбовців, або загиблих воїнів, або будь-кого, або переселенців, будь-кого. Тобто це неправильно, ну, легше сказати, що немає грошей, нічого не робити. І третє, це, звичайно, допомога бізнесу, це сприяння їм під час воєнного стану, щоб вони мали можливість реєструватися, працювати у нас на Буковині. Бо якщо послухати або почитати сайт обласної військової адміністрації, таке враження, що там люди живуть тільки Фейсбуком. Що якщо почитати Фейсбук, ми вже живемо, я не знаю, де, в С Ш А, там, в Китаї, в інших надзвичайно розвинутих країнах, тому що у нас все є. У нас відкривається багато робочих місць, у нас заявлено, що у нас відкрилось три тисячі робочих місць. Я не бачу, де вони відкрилися робочі місця, я бачу тільки скорочення. У нас заявлено, що у нас відкрилося там за цей квартал дві з половиною тисячі підприємців. А те, що закрилося більше в три рази, а те, що зараз знаходиться на розгляді в податковій, на перевірці двадцять п'ять тисяч підприємців, оці показники треба аналізувати, а не бистренько, швиденько прозвітувати про, про те, що в нас все добре, а потім не мати грошей на допомогу нашим військовим. Тобто, якщо нема грошей, то де ці надходження з цих новостворених підприємців? Тому економіка, це, я рахую, це третє питання, тому що якщо сильна економіка, це сильна наша допомога армії, а сильна допомога армії – наша незалежність. Все просто.
Тобто ми можемо сказати, що ті фракції, які сьогодні не прийшли на засідання обласної ради, вони, по суті, саботують вирішення нагальних проблем в області, таких як підтримка військових з Буковини, так, реабілітація, інші економічні питання.
Це в цілому ми можемо так сказати, бо насправді так і є, але я хочу бути об'єктивним, не хочу огульно це говорити на всі фракції, ну на всіх депутатів, верніше фракції, тому що дійсно ці фракції не прийшли, і це факт, але є депутати, які об'єктивно не могли мати змогу прийти на ці, і в тому числі і в «Слуг народу», і в Народному контролі, і в партії «Батьківщина». Тобто, але забезпечити при їхньому бажанні відповідну кількість депутатів, які дали би можливість кворуму і проведення сесії, вони могли.
А чим ви хотіли б похвалитися за цих чотири роки свого головування?
Я думаю, це не зовсім етично хвалитися.
Це по-буковинськи.
Це по-перше, це, це не, це не таке виховання. Я думаю, що всі люди, які мають справу зі мною або з обласною радою восьмого скликання, вони роблять свої висновки. Я думаю, що в більшості своїй вони позитивні, і це надихає на подальшу роботу.
Я дякую вам, що ви погодилися сьогодні на це інтерв'ю. Назвімо його експрес-інтерв'ю, тому що це було дуже швидко, практично не сплановано. Ми приїхали сюди за півгодини, і розмова була короткою, але вона торкалася саме тієї проблемної ситуації, яка склалася в області сьогодні. Я сподіваюся, що ви не відкажете нам ще в одному інтерв'ю, яке буде більш розгорнутим, в якому ми зачепимо інші проблемні питання, які кояться в нашій області, і спільно ми будемо їх вирішувати.
Я залюбки готовий.
Дякую.
Дякую вам.
До зустрічі. До побачення. Поговоримо.